Більше шістнадцяти годин не припиняється снігопад над Рівненщиною. Зараз найбільш інтенсивні опади на півдні області. На дорогах державного значення працює шістдесят дві машини та механізми підрядних організацій. Роботи зосереджені на тих ділянках, де інтенсивність руху найвища. Однак слід зазначити, що проїзд всією мережею державних доріг в межах Рівненщини забезпечений. Однак закликаю водіїв зважати на поточну метеорологічну ситуацію та прогнози погоди, плануючи поїздки Рівненщиною, та закладати дещо більше часу, адже здолати стихію і припинити снігопад поза нашими силами, однак робиться все можливе для того, щоб проїзд дорогами державного значення в межах Рівненської області був безпечним і максимально комфортним. Найбільшої стихії ми очікуємо вже завтра, коли снігопад буде в три-п'ять разів інтенсивніший. Під це вже сформовані відповідні резерви і матеріальні, і технічні, і людські.